Виявляється, в Україні недостатньо просто звільнити чиновника, адже він може заблокувати кабінет, може підбурити колектив і може навіть не пускати свою заміну на законне місце. А все тому, що його посада надто ласа годівниця. восьмого лютого Світлана Сілюкова за підсумками конкурсу стала директором держпідприємства «Київський інститут землеустрою», але фактично змогла працювати лише наприкінці березня. На робоче місце її просто не пускали.
Потом где-то около, наверное, двадцати человек со всего коллектива вышли вниз, ну и с криками, а, с криками, что мы вас сюда не пустим, основания вашего пребывания здесь, когда им показали наказ. Вот. Они сказали, что это не весь пакет документов, дайте им, пожалуйста, на каком-то основании начали требовать согласования до приказа.
Колектив вороже сприйняв нового керівника, бо не визнавав звільнення попереднього Йосипа Дороша. Він свою заявку на конкурс не дав, але подав до суду за нібито незаконне звільнення. Суди в обох інстанціях програв.
Я подав тоді в суд, тому що я вважав, що в мене є, е, ну, з порушення мене звільнили. І я судився, я особисто, я свої особисто.
А яке порушення було?
Е, в тому, що мене повинні були останній день закінчення мого контракту видати мені е, трудову книжку і заробітну плату, розрахувати мене і призначити когось В О, щоб я передав справи. Того не було здійснено.
Виявилось, діяльність Йосипа Дороша в інституті була не такою простою.
Мав стосунок до цього об'єкту, до Межигір'я.
Та про це трохи згодом. Інститут підвідомчий Держгеокадастру, тож ми вирішили з'ясувати у державній службі корінь проблеми.
Дорош підробив контракт е, свій. Ну, з ним як з директором було укладено свого часу контракт, е, на одній із сторінок е, якого міститься умови оплати праці. Цю сторінку було замінено. В його, тобто у нас лежить з його підписом один текст контракту, а у нього на підприємстві з заміненою сторінкою. І, відповідно, він собі нараховував зарплату побільше набагато, ніж мав би нараховувати.
На виході із Держгеокадастру ми наштовхнулися на мітинг, якраз пов'язаний з інститутом. Здається, тут мітинг пов'язаний з нашою темою. Підемо з'ясуємо.
Ці люди, працівники інституту, Київського науково-дослідного інституту, два місяці не отримують зарплату. Притому не отримують зарплати не за те, що грошей немає, а й за те, що заблокували рахунки. Новий призначений керівник восьмого лютого був призначений, заблокував рахунки.
Та чомусь жоден із так званих працівників не захотів спілкуватися з нами.
Ну, вибачаюсь, я не буду. Я з колективу, ну да, не хочу давати інтерв'ю.
Не хочу. Таке, може, дасте коментар? Ні? Працівникам інституту дійсно затримували зарплату, та винні в цьому були якраз самі протестувальники.
Я не блокировала счет, я просто-напросто внесла свои данные. А в связи с тем, что я внесла свои данные, а не допуская меня на предприятие, на меня не могли взять ключ, то понятное дело, что и распоряжаться данным счетом бухгалтерия предприятия не могла.
Однією з функцій цього інституту є розробка документації землеустрою. І за даними Держгеокадастру, саме він розробляв ці документи під найскандальніший об'єкт в Україні. Деякі журналісти та політики роками слідкували за аферами навколо резиденції Межигір'я. Остання відбулась чотири роки тому, коли сто тридцять гектарів цієї землі розділили між трьома приватними суб'єктами – компанією «Танталіт», фондом «Відродження» та Віктором Януковичем.
Було зроблено оцінку. Ця оцінка була занижена мінімум в п'ять разів, наскільки я знаю, з матеріалів кримінального провадження. Тобто вони трактували, що це землі рекреаційного призначення. Відповідно, на ці землі існує знижка п'ятдесят відсотків від звичайної вартості оренди, навіть за номінальною ціною. А рекреаційні землі – це землі, на яких здійснюються відповідні заходи рекреації загального доступу, а не приватного доступу.
Завдяки такому визначенню землі орендну плату в Межигір'ї вдалося зменшити до десяти доларів за сотку на рік. У Держгеокадастрі нам надали повний пакет вцілілих документів. Вгадайте, чий підпис стоїть на титульному аркуші оцінювання Межигір'я? Та цей проект взагалі погоджувався з лісгоспом, з вод... водагентством?
Значить, проєкт, я ще раз кажу, що особисто навіть я, хоча, я, повірте мені, мого підпису там немає, але я був в Генеральній прокуратурі, вони перевіряли цей проєкт, і до претензій до інституту ніхто не виставляв щодо неякісного виконання робіт.
Ну, я розумію, у мене просто до вас саме питання по узгодженню, по роботі над проектом.
Якщо вона, я вже думаю, думаю, що згоджена з усіма службами.
Тобто ви не знаєте?
Ну, мені треба подивитись цей проєкт.
Так ви ж його підписували, ви ж директор.
Я, я ще раз кажу, я його не підписував.
Там є підпис ваш, я його бачив.
Ну, і, дивіться, якщо я підписував цей проєкт, то там є все, всі висновки.
Але таких висновків у наявних документів проекту землеустрою нема.
За дві тисячі сьомий - дві тисячі тринадцятий роки проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок ТОВ «Танталіт» та Благодійному фонду відродження України на території Новопетрівської сільської ради Вишгородського району Київської області для проведення обов'язкової державної експертизи землевпорядної документації до Держгеокадастру не надходили.
Та це ще не все. На конкурс на посаду директора інституту свої заявки подавали ще дві особи. Обидва працівники інституту. Та от диво, їхні підписи також стоять у проєкті землеустрою по Межигір'ю. Губарєв відкликав свою кандидатуру, а Процевська боролась до останнього. Ба більше, вона активно саботувала призначення нового директора. Ми намагалися спіймати Процевську, але марно. Її то не було на місці, Пані Процевської нема. То у відрядженні.
Процесі Вона поїхала в відрядження.
Так.
Людям почему-то показалось, ну, зал там большой, если захотите.
Тож ми вирішили розповісти все новому директору. Губарєв та Процевська, вони ще працюють в інституті?
Конечно.
А ви, мабуть, не знаєте, бо ну, ми знайшли інформацію, що вони обидва, як і сам пан Дорош, підписували проект землеустрою для Межигір'я.
Нет, я этого не знала, честно. Ну, как бы это интересно. Я думаю, будем в этом разбираться.
У підсумку нового директора таки допустили до роботи, а працівники інституту почали отримувати зарплату. Та люди, відповідальні за аферу із Межигір'ям, не тільки не покарані законом, але й намагаються саботувати роботу держпідприємства.